Традиційний смаколик нашого краю – світязький пончик. Б'ємо три яйця. Цукру я додаю грам сто - сто п'ятдесят, цукор трошки розчинився, додаємо тепле підігріте молоко. Далі додаємо грамів тридцять олії і грамів тридцять дріжджів. Настільки молока, я думаю, дріжджів буде достатньо. Головне правильно замісити тісто. Борошно я раджу додавати потрошки, потім додати краще. Тісто має бути і не рідке, і не дуже забите. Бо коли воно зарідке, воно втягує дуже багато олії в себе. А коли забите, то воно не так росте, і вже тоді не буде такий пухкий пампух, як, як пух. Печемо пончики круглий рік, тому що це такий традиційний смаколик нашого краю. Ця чорниця зібрана тут неподалік в нашому лісі, зібрана сьогодні, свіжа. Пончики поформуємо. Отако кладемо на відстані, ось так один від одного, бо вони мають у нас трошечки зійти, підрости. Хвилин п'ятнадцять-двадцять вони мають так відпочити ще на рушничку. Щоб рівномірно підросли, потрібно часто перевертати. Вже пончики наші готові, рум'яні, можна виймати. Так, виймаємо на паперову серветку. Поки пончики ще гарячі, щедро їх обвалюємо, обкачуємо в цукрову пудру. Який він пухкий вийшов, скільки багато начинки.